Я довго наважувалась на це відео про те, щоб це розповісти, і я знала, що рано чи пізно все-таки я почну ділитися своєю історією. Цей час уже настав. Всім привіт, мене звати Маріна, і я хочу поділитися власною історією боротьби з діагнозом ОКР. Ця хвороба впливала на моє життя ще з дитинства аж цілих 12 років і по сьогоднішній день. Це було, м'яко кажучи, занадто складно. Це відео від перших моїх симптомів, які я відчула в ранньому дитинстві, і до кінцевого діагнозу, коли вже я нарешті крізь роки дізналася, що це зі мною таке. Можливо, моя історія комусь допоможе дізнатися про власний стан або знайти підтримку. Отож, перші симптоми, які я відчула, це було в 12 років, 31 грудня на Новий рік. Я тоді пам'ятаю, що на мене насварилася мама за щось, за що я не пам'ятаю, але, здається, якась дрібниця була. Я тоді плакала, і з тих пір відбувся просто запуск такої тривоги просто в мою голову, отак, наче все, і запустилась тривога. Як пам'ятаю досі, вже тоді 1 січня ми ходили з братом посівати зранку, і я відчувала просто якесь для мене тоді дивне відчуття, просто була якась тривога, це ціла суміш якась, і тривога, і страх, і нерозуміння, що зі мною. Я не знала, що це таке, для мене було дуже дивно, і мені здавалося вже тоді, що зі мною щось не так. Ну, і я вже відчувала, що це відчуття, воно якби і є я, воно вже від мене нікуди не дінеться. Це якби моє відчуття, так само, як і органи внутрішні, ми їх не заберемо, не викинемо з себе. І це так само було це відчуття, як будто все, воно вже зі мною назавжди. Мені від цього дуже ставало страшно. І я вже пам'ятаю, пройшов тиждень, я мию вдома посуд, і просто мені тупо хочеться плакати. Ну, якийсь страх шалений. І я пам'ятаю, що я плачу від того, що мені хочеться плакати, і я не знаю, що це таке, і від цього я ще більше плачу. Типу, що зі мною не так, чому я тривожусь, чому я боюся, причини ж немає, і від цього мені ще більше страшно, і це оце таке коло, як почалося, і все. Я пам'ятаю, сіла на ліжко, так взялась за голову і просто плачу, що це зі мною таке, що зі мною не так, оці такі думки в голові, і ще більше, і ще більше себе загнала, і загнала, і загнала, і це було пекло. І пам'ятаю досі той час, той день, 5 січня, коли я оце так себе загнала жорстко, потім пам'ятаю вже 7 січня, Я собі придумала в голові, що я помру. Ну просто, що я завтра, це типу 8 січня, помру на наступний день. Я собі це придумала, я щиро в це повірила. Хоча я, ну, розумом розуміла, що це якийсь бред. Ну, типа, як це так може бути? Але я настільки якось щиро в це повірила, тобто мій мозок, і я вже почала зі всіма прощатися, своїми близькими батьками, що все, мене вже не буде. Просто як згадаю, ну, мене не те, що ніхто не підтримував, просто всерйоз не сприймали те, що зі мною відбувається. Я говорила, що я відчуваю якусь тривогу, страх, але я не знаю, чому, що зі мною таке, чому я боюся, але я відчуваю, що зі мною щось не так, мені погано. Я настільки в цьому постійно була вже 24/7, я не могла бути в реальності взагалі. Ніхто всерйоз це не сприймав, особливо мої батьки. І я в цьому, пам'ятаю, ну, жила десь добрих півроку в цьому страшному стані, цілу зиму і весну. Але зимою це якраз самий страшний пік, коли я це проживала. Я собі придумувала, це коли тривога, і тривога, виходить, як буде по-українськи, я не пам'ятаю, необоснована. І мозок придумає для цього якусь причину, чого ти тривожишся, як це так, що типу, причини ж немає. І мозок придумує там причину, ой, що ти завтра помреш, типу. Це як я тоді повірила, наче іскренне в це. І тому я тривожилась. Потім придумую якісь другі причини, типу, для того, щоб тривожитись. Ну, це мій мозок придумав. Але я ж то розумію, що це, ну, бред, що я не хочу тривожитись, але мій мозок сам підкидає мені всякі думки для того, щоб я тривожилась. Далі, пам'ятаю, що придумала я собі таке, начебто я маю розказати для свого тата, у мене з татом були завжди дуже хороші стосунки, ніж з мамою, я маю йому розказати всі свої дитячі грішки, секретики, там, коли прогуляла якийсь урок в школі, там ще всякі, ну, те, що зазвичай діти батькам не розповідають. А я начебто маю це розповісти, якщо я не розповім, то я буду якоюсь нечистою, безсовісною, мене совість згризе. І я таке відчувала, наче я зобов'язана, треба, ти що? І мені так було, я цього настільки не хотіла розповідати, бо я понімала, що я там можу отримати за це. І я просто крізь сльози, помню, писала на листочку це все, що я хотіла для тата розповісти, бо так я йому словами не могла сказати, мені важко було. Я просто все писала на листочках, всі свої секретики, і давала йому читати. Так я йому якби розказувала цим, признавалася в своїх якихось гріхах. Для того, щоб мені стало легше, моя тривога заставляла мене робити такі дії. Це я пам'ятаю. Звісно, за це просто я потім від тата получала морально добре. І для того, щоб мене почули мої батьки, щоб мені допомогли, я писала навіть на картонних ящиках, на стінах, писала такі фрази: «Мені болить і живіт, і ноги, я хвилююся, я боюся».
Просто щоб мене почули. А живіт і ноги мені боліло від того, що тривога тілесні відчуття теж ж дає. І в мене моє тіло, ноги такі були, наче ватні, безсилі. І я їм писала це. Ну, звісно, було без толку, на жаль. А це продовжувалось і продовжувалось місяцями, і якось батьки, вони вже, напевне, задовбалися, можливо, слухати про мій стан, як я їм постійно розповідаю, вони мені постійно говорили: ой, це перехідний вік, це пройде. А воно і не проходило, і не проходило, жити я з цим теж вже не могла. І вони, коротше, вирішили мене вести до психотерапевта. Я настільки зраділа, настільки в мене така надія з'явилася, що хоч щось мені допоможе, можливо, я почну жити нормально нарешті. Я тоді зраділа, що я поїду до лікаря. На наступний день прокидаюся і питаю, а чому ми не поїхали ні до кого? Що вони мені відповідають? А, у нас є родичка, бабка, зводимо тебе до неї. Вона, типу, там гадалка якась, чи хто, не знаю. І все. І мене повели до бабки катати яйце. Це просто, ну, зараз я це згадую, у мене не вкладається в голові і якась злість відчувається. Можливо, це ще ця злість тоді на батьків, що вони просто, якби, не знаю, щоб не заморочуватись, не брати відповідальність на себе, не тратити гроші даремно, просто так як і більшість людей тоді робило в таких ситуаціях, вели до бабки. Бо це якось серйозно не сприймалося. І все. Мене тоді повели, а по дорозі ще й це яйце розбилося. І тоді та бабця мені просто якусь молитву зачитала і все. І каже, пройде. Угу. Не пройшло. Коли я ходила в школу, коли я відволікалася, спілкувалася з друзями, в мене цього відчуття не було. Коли я ходила в гості, або коли до нас приходили гості, я завжди раділа, бо я знала, що мене це відволіче, і я трішки зійду з цього стану на якийсь момент. І в школі я не відчувала. Ну, коли я тільки приходила додому, особливо ввечері, в другій половині дня, все, це відчуття до мене верталося із подвійною силою. І знову я впадала, не знаю, як це називається, впадала в цю тривожну яму темну. І це відчуття таке, наче ти просто падаєш вниз, летиш, але дна немає. І так хочеться вже кудись впертись, в якесь дно, в якусь стінку, просто впертись і все. А це просто ти в такому підвішеному стані. Я вчилася погано, але як я любила ходити в школу, просто щоб там не відчувати цього стану. Як я не любила, коли наступають вихідні дні, бо я ж не в школі буду, а вдома, наодинці, зі своєю головою, зі своїми думками. Це було мені просто не дні, а пекло, яке потрібно пережити.
Так я тоді прожила півроку, коли наступала тепла пора року, вже кінець весни, літо, початок літа, то цей стан вже поступово тако знижувався, рівень тривоги, і мені ставало легше, бо це літо, це можна вийти погуляти, більше можливостей, не бути наодинці в хаті. І було легше, коли це сонце, погода на дворі дуже сильно на мене впливає і досі. Це лише маленький початок моєї історії. Якщо вам цікаво, будь ласка, дайте мені знати, щоб я собі знала, чи розповідати далі, який був далі перебіг цього захворювання і як все ж таки я дійшла до того, в якому стані я знаходжуся зараз, до вирішення діагнозу, до лікування, скільки я пройшла, шлях був занадто складним.